Вітаю вас, мої красунечки! І сьогодні будемо сяяти, сяяти ще більше, ніж завжди. Готові? Сподіваюся, ви вже готові порадувати себе новиночкою, оновленою новинкою від бренду Farmasi. Ось такий Ultimate Shine. Як це, безоговорочне сяйво, да? <laughs> Вже немає шансів не сяяти. Готові? Неймовірні відтінки. Тут вони не просто як топери, да, як покриття, а прямо класні такі блиски. Я дуже-дуже-дуже чекаю вам зараз це показати. Ну що, поїхали, зараз затестимо всі відтіночки в наявності і будемо все з вами знати, яка краса в нас відбувається. Так, ну я почну по кольору і по номерах теж вам буду розповідати. Так, ну що, Golden Topaz. Поїхали знайомитися. Я зараз його нанесу на парам-пам-пам. Ось такий красивий. Прямо такий зволожуючий. Боже, як він пахне? А, дівчата, це просто неймовірний аромат. Прям, прям кайфовий. Так. Ось такий перший. Дуже ніжний, абсолютно, можна сказати, прозорий, просто з неймовірними золотими сяюночками, <laughs> блискітками. До речі, у мене є наші попередні, да, хотіла вам теж показати, порівняти. Ну, дивіться, оновлення того вартувало на 100%. Він просто прямо, да, навіть цього не видно майже в кадрі, нашу стару версію, хоча вона була така теж любима, така кохана до серця, але це прямо вау, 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 вау. Зараз покажу, чим відрізняються відтіночки. Тому що вони трошки різні, ну, в баночці, да, це видно, ось нанесла наш світлий, ось такий там новенький. Так. І мені здається, що наша попередня версія була трошки темнішою, але зараз побачимо, наскільки це буде видно безпосередньо при нанесенні. Так, при нанесенні, да, теж трошки-трошки видно, що тут прям золотисті, а тут коричневенькі. Ну, мені оце світленький, ясно, що такий прям він ніжний-ніжний. Для дівчаток, хто любить. Ну, тут теж був приємний аромат Farmasi. Farmasi <laughs> не рівні, це 100%. От, але обновочка просто неймовірна. Так, перший є. Зараз забираємо, будемо рухатися далі, у нас ще так багато. Тому перший запам'ятовуємо просто як абсолютно світленький, ніжний, прозорий, але з красивими-красивими сяйвами. Що можу сказати ще відносно попередньої і оновленої формули? Тут набагато дрібніші сяйвочки, да, такі самі краплиночки, і вони, їх набагато більше. Тобто вони прям такі дрібні, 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 дуже красиве сяйво. Так, забираю, щоб був прямо чистий такий у мене Угу. Дуже приємно зволожують. І йдемо далі. Далі ось така в мене трієчка схожих між собою. І зараз розберемося, як вони, да, як вони виглядають. Так, поїхали. Зараз давайте так, щоб вам трошки по кольору і по номеру. 5, 6, 4. 4, 5, 6. Давайте туди. Ось четвертий. Четвертий. Ось такий цікавий. Там. Ага, дивіться, як гарно. Як завжди, на губах неймовірно приємно, чудове зволоження. І відразу зараз його покажу ще на руці, як лягає. Ось четвертий. Тобто це все-таки, ну, блиск, да, вони прозорі, але однозначно є такий красивий колір, красиві відтінки і сяйво. Сяйво тут прямо... <laughs> Чим більші губи, тим більше сяйво, це 100%. Але так теж красиво. Ось четвертий. Кайфовий, так? Так, четвертий, прошу любити. Це прям, прям кайфовий. Є. Запам'ятали четвірочку. Зараз забираю. Семенюк Людмилочка пише, в мене є такі сяючі топери. Так, це любов. <laughs> Є. Далі, наступний п'ятий. П'ятий, ось такий він. Цікаво, зараз побачимо, який він. Який він. Так. Шоколадний. Так. В порівнянні поруч. Ось дивіться, він такий трошки більш насиченіший по кольору, саме такий шоколадному, ну, але все одно такий прозорий, приємний. Так. Це в нас номер, ще раз перевіряю, щоб вам правильно говорити, номер 5, Літіум кварц. Ось такий красивий в нас кварц. Теж там, якщо дивитися, знаєте, можна просто такі залипаючі відео знімати, тому що там всередині просто мільярди цих краплиночок для того, щоб ось таке красиве сяйво було. Тобто дуже приємно, що ці ліпглосики, вони в нас зараз з оновленою формою сяють на губах не кількістю продукта, а дуже-дуже-дуже великою кількістю всередині маленьких дрібненьких таких от краплиночок сяйва, і тому виходить дуже красиве покриття. Номер 5. Ще раз. Літіум кварц. Ось такий літіум кварц. Є. Так, опа, пам. Зараз. І Satin Pink у нас чекає. Satin Pink. Ой, дивіться, дивіться, я думаю, що він вам навіть через камеру блищить просто неймовірно. Ще в тюбику. Поїхали його поглянемо.
Так, забираємо. Губи залишаються дуже зволоженими після них, дуже приємне відчуття. Зараз побачимо у нас шостий. Клас. Такий більш насичений відтінок. Ось, але в рожевий. Є. Ще раз номер 6 Satin Pink. Satin Pink. О, видно, видно, да? Видно, як він красиво сяє. Клас. <laughs> На губах. Я думаю, що його буде красиво теж видно на денному світлі, тому що тут у мене зараз штучне світло, але все одно дуже красиво сяють губи. <laughs> Є. Знаєте, що з фільтром зробити, і котре оці сяйва, блискітки ловить. Я думаю, що це буде неймовірна історія. Так, ще в мене зараз у нас залишився ось такий прямо глибоко-глибоко шоколадний. Shiny Cooper називається. А ну, ваші варіанти. Так. Та-да-да-дам. Там. Є. Да, дивіться, він ще такий прямо спокійний. Якщо цей був шоколадний, да, який ми думали номер 4, 5, от, то тут він прямо такий спокійний шоколадний, вже без рожевого взагалі. Тобто, хто не любить рожевенькі, клас, ті будуть шоколадними. Відчуття, що випила зараз такого, знаєте, смачного гарячого шоколаду. Дуже красивий на губах. На губах він, як вам здається, я би не сказала, що він коричневим лежить на губах, просто такий глибокий насичений колір з явно таким бронзовим, напевно, блиском. Ось так можна назвати. Тобто я б не сказала, що він йде прямо в коричневий, і він просто красиво доповнює колір губ, в залежності від того, який ваш колір губ буде, буде інші варіанти. Клас. Сяйво! Сяйво, сяйво, дійсно ультимейт. Я намагаюся менше говорити, то, коли показую вам, але хочеться, клас, клас, хочеться все розповісти. Так, ще в нас попередній, да, хотіла вам теж порівняти, які в нас ще були, дивіться, в мене ще трошки залишилося. Так, кожен блиск по-своєму чудовий. Тетяночка пише, абсолютно згодна, на 100% згодна. Ось, а попередні ось такі були.
Теж сяючі, та? Але тут були, дивіться, які крупинки. Такі крупні прямо, да? Ось. А зараз у нас ось це неймовірне сяйво, воно дуже-дуже таке мілке. І за рахунок цього сяє прямо в 1000 разів більше. Ось для порівняння вам. Цього вже мало, вибачте, ну не повний. <laughs> Ці новесенькі, красиві. От, але вони однозначно достойні вашої уваги. Нова формула просто, знаєте, як в 1000 разів подрібнена і тепер прям перекриває такими красивими-красивими елементами. Якщо, так, давайте якісь, якщо є питаннячка, а я би хотіла їх ще вам зараз показати в поєднанні з помадами. Я хотіла, ось така є наша базова друга, показати, як наносити. Я думаю, що ви, звичайно, ті, хто користуються постійно, ви вже для себе все це вигадали. Але ті, хто не так часто, тоді можете ще зараз скористатися, да? Ну, не то, що лайфхак. Але коли ви наносите матову помаду і хочете потім її прикрасити нашим блиском, тобто ми в такому випадку наносимо помаду для стійкості, щоб у нас довго-довго тримався на губах наша форма і наш колір. А потім будемо прикрашати сяйвом для зволоження і для загального такого красивого фінального блиску. Тому обов'язково потрібно дочекатися, поки помада засохне. Тобто прям даєте засохнути, тому що інакше ви зіпсуєте формулу. Тому що вона на губах ще не зафіксувалася, ви її розбавили блиском, і в результаті вона так і не зафіксується, і триматися не буде. Тому може бути такий, знаєте, як момент, а чому вона тримається, воно щось там пішло камками, пішло, поїхало. Це значить, ви не дали застигнути остаточно. Тому рекомендую, от зараз, поки я з вами розмовляю, я все ще відчуваю на губах ну, такий приємний, да? Приємне відчуття, але я відчуваю, що вона ще не застигла, тобто маєте давати ще трошки більше часу, а потім уже обирати відтінок, яким будете покривати. Для чого ще зробити базову помаду? Ну, наприклад, якщо у вас форма губ ваша влаштовує, але не зовсім подобається колір, наприклад, да? І ви хочете там, тоді можна зробити собі базовий, ну, хоча тоді можна просто брати ось цю таку рожеву лінійку, от, наприклад, ось цей Satin Pink, да, і він буде вам робити красиві теж губи. Але можна зробити ще яскравіше. Тобто матову помаду покласти як базу під блиск і потім вже намалювати собі губки таким кольором, як подобається. Ну, наприклад, можемо зараз ось ці два якраз порівняти. Золотистий. Та-дам! Так.
Ось дивіться, як красиво, бачите? Тобто тепер залишається не колір моїх губ, а колір помади. І причому воно буде довго триматися. Звичайно, це все одно не буде так супер-супер довго стійко, як якби це була лише матова помада, тому що все одно блиск, він же зі зволоженням, да? Він трошки буде ніби, ну, так, <laughs> пришвидшувати з'їдання помади, тому що якщо вона матова стійка, вона так, ну, без допомоги інших засобів, вона взагалі триматиметься супер дуже-дуже-дуже довго. Так, зараз покажу, як рожевий цей пінк. Ось, ще яскравіше лягає. Перший і тарам-там-там, шостий. Да? А ну, да, перший, шостий. Угу. Перша і остання любов моя. Пам'ятаєте ці пісні? <laughs> Так, хочу ще показати. І, наприклад, от якщо порівнювати з Pink Tourmaline, четверте, от у нас два рожевих, які претендують прямо на любов-любовну. Да? Один такий більш спокійний рожевий, а другий рожевий ніби, але з таким коричневим сяйвом, ну, бронзовим, я не знаю, як золотим. Як хочете так і називайте, але це просто можна тут залипнути на них, просто лише дивитися. Вам передає? Так, передає камера, я певна, що вам передає. <laughs> Кайфові. Так, я вам обіцяла показати зараз Pink Tourmaline. Pink Tourmaline ось сюди. Для порівняння кольорів. Перший, шостий, четвертий. Перший просто прозорий, він передає колір, який у вас там є. А шостий такий хороший рожевий з затемненням, да? Тобто, якщо вам хочеться змінити колір губ, ну, затемнити, да, тоді обирайте шостий однозначно. І четвертий, ось такий красивий, незвичайний колір, ніби рожевий, але з красивим золотистим сяйвом. Не знаю, як ви будете обирати. <laughs> Дуже рекомендую просто брати собі побільше. <laughs> Тому що так точно попадете в ціль, тому що вистачає блисків дуже-дуже-дуже надовго. Тут повна така красива баночка, вона об'ємна. Зараз намагаюся подивитися, скільки мілілітрів. Так, немає під рукою. Зараз, а ну чекайте. 8. 8 мілілітрів, ось такий повний об'єм. Незважаючи на те, що такий маленький компактний розмір, це повний об'єм для блиску, для губ, і тому прям кайфово. Вам його вистачить на дуже-дуже-дуже довго, тому можна собі обирати два кольори і потім взагалі не думати вже про блиски для губ, тому що вони дуже красиво лягають. Так, 8. Угу.
Дякую. 8 мл блиску. І дуже красиво лягають, і вам їх надовго-надовго залишать. Ви зможете змішувати їх з абсолютно іншими помадами, на основу собі класти і будете отримувати. Я, наприклад, вже б дуже хотіла спробувати зробити червону помаду, або ось цю, пам'ятаєте, літню серію, і зробити з цим золотим блиском. Я думаю, що це буде вау, просто формула. Так, ну що? О, в нас тут прийшла інформація, що в лютому блиски можна буде придбати надбором. Написала Вірочка Жваха. Супер. І тоді, дівчаточка, <laughs> готуйтеся. Тепер ви вже знаєте, які там кольори є. І чекайте, обирайте собі, купуйте або купуйте вже зараз, що чекати так довго, якщо хочеться вже. І радуйте себе. Вас обіймаю, вам чарівного дня. Передаю вітаннячко. Сяю, да, сяю ультимейт. <laughs> Безкінечне, безкінечне сяєво для вашої краси з новими блисками. І взагалі з новою цією серією Farmasi прямо перевизначте свою красу на 100%. Новенька, приємна, дуже кайфова. Насолоджуйтеся. Дякую, дякую за ефір. Дякую вам за вашу красу. Надсилайте для участі в марафоні, що у вас є час надіслати ваші роботи, ваші макіяжики або ваші пости, там про що задумаєте, розповідайте, про косметику або про красу. І ми чекаємо вам класних днів, класного тижня, класного початку нового року. Па-па! Дякую за ефір, дякую. Пишіть коментарі під тоді, коли вже збережуть, добре? Тому що зараз вони ж не збережуться, на жаль. Будь ласка, маленький коментар, але після того, як пост опублікований, дуже-дуже підтримую. Пишіть номер блиску, який вам більше подобається, який хотіли би спробувати.